Київ, Поділ. Ця квартира горіла неодноразово, але тоді вогонь лише грався. Цього разу він наніс нищівний удар. Рятуючи своїх маленьких онуків, загинула бабуся. Під час останньої пожежі вона до останнього прикривала собою дітей, тому прийняла на себе все пекло вогню та чадного диму.
Но она э, задохнулась, она выносила, ж, э, девочку выбросила раздетую, а мальчика искать, и она не могла найти.
Мама же меня вытолкнула, я сама побежала за вторым ребенком. Ребенка укрыла мокрым полотенцем. Вот, сама погибла, а ребенок остался живой.
Під час пожежі Валерій спав з дітьми в одній кімнаті. Розповідає, що пожежа зайнялася від закорочення електрики, але пожежники встановили – загоряння пішло від дивану. Швидше за все, чоловік не загасив сигарету. Розповідають, що подружжя давно зловживає горілкою. Після пожежі дітей відразу повезли до Охматдита, адже дворічний Костя дуже надихався димом, а чотирирічна Ліза перебувала у стані глибокого шоку. Наступного дня діток забрали з лікарні, але з мамою вони так і не зустрілись.
Конечно, приезжала мама в понедельник, я приехала за ней, меня не пустили, и Лиза подбежала к маме, говорит, когда мама приедет? Мама говорит, не знаю, меня же не пускают туда. Они ждут маму постоянно, мамы нет.
Після лікарні дітей відвезли у дитячий будинок. Батьків хочуть позбавити їхніх прав на дітей, яких зараз провідує лише їхня бабуся по мамі. Сусіди розповідають, що діти часто сиділи самі вдома.
Идешь с магазина, несешь буханку этого хлеба, вот эти вот дети смотрят на этот хлеб, ну, я не знаю, как ну, такой деликатес, который еще никто в жизни не видел, понимаете.
Дітей у горе батьків хотіли відібрати вже давно, але бабуся Галя була проти. Вважала, що з нею їм буде краще. Вона отримувала пенсію і працювала, тому думала, що зможе хоч трохи балувати. Повертаючись до трагедії, мати дітей Юлія пригадує ситуацію і звинувачує себе за те, що у той момент її не було вдома.
Может быть, не было бы этого ничего. Может быть, я бы быстрее его затушила. А если бы я была, я бы, допустим, не спала, я бы сразу, сразу бы схватилась за это все. Может быть, бы всех успела повытаскивать.
Валерію ж, сину бабусі Галини, ночами сняться страшні сни, від яких він прокидається з холодним потом.
Ну, как, ложишься спать, но все равно в три часа ночи прос- вскакиваешь, ну, чего-то не хватает. Вот мама погибла, м, жизнь ребенку, получается, спасла.
За словами сусідів, бабуся у свій час заради дітей змушена була терпіти постійні лайки та знущання. П'яна рідня неодноразово била та душила її і навіть намагалася викинути з вікна. Часто виганяли стареньку з її власної квартири. У такі хвилини її запрошували до себе сусіди, давали поїсти, а та все несла онукам. На згадку про рідну людину у родини залишилась лише улюблена кішечка бабусі Галі, яка дуже любила спати з хазяйкою. Тепер, напевно, здійсниться те, чого так боялася літня жінка. Її онуки з домашніх таки стануть інтернатськими.